Ага. Рероли, оце нам надо, це не надо, дотепний. Дотепного надо взяти, де він? Дотепний. Це не надо, це не надо, оце надо взяти в два. Заебись, так. Нахуй мені ті сховища були. В принципі, useless. Три саме це теж пройоб буде. А капіталістичні це заебись. Та взять цей клон. Клон, палац піде. Побачення на attack speed надо. Це есть. А це есть. Make sense палац пока апнуть. Палац. Не будем тратить рероли на цю хуйню. Бейбі бум, сука, хуйово став. Аби сюди, або сюди, ну ладно.
Те, що я казав з крисами пройоб, уже тридцять шість юнітів на такий ход, а що далі буде? У нас досі башні немає, ну похуй, башня то таке. Капіталістичні, ставим крис. Тут нам надо... Можна пікнуть палац. Можна взяти цю хуйню. Маги. Найс. Тут клон сто процентов надо. Ладно, візьмем палац. Палац. Канцер, рол. І цих типів залишить. Цих сюди. Цих сюди. Цих сюди. Найс, attack speed там качається. Орієнтир, заебись. Клон надо. Блять, чи палац ще взять. Доапаємо палац. А, я, в мене там є карта палаца, да, я проїбався вже. А, два палаца, сука. Поспішив трохи. Капіталістичних немає, да? Візьмемо тоді захисників, проапаємо. Ще один орієнтир знайти. Ммм.
Оце. Захисників надо. Капіталістичні, нема куди кидати захисників. Ладно, візьмемо. Тут надо клон або ліс знайти. Та вже ліс, там атак спіда цієї штуки хватає. Скільки їх там біжить? Да цю башню вже проапать. Похуй, що поставим, потім капіталістичні в'єбем на нього. Опять надо клон або ліс. Це дев'ять королів ігра називається. Хай. Коштує три копійки, но мені вона нравиться піздець, не знаю. Така вона, ти типа так дефаєшся. Куча разных есть королів, стратегій, юнітів і так далі. Я не знаю, надо позирити, чи є там Max Support, чи ні, без поняття насправді.
Так, ми кидаємо клон на ліс. Ставимо ліс. Тут поняв там, ця штука в кінці хода attack speed бафає, ця max H P бафає. Е, Разні такі штуки пікаєш, ось подвійний ефект оцих всіх зданий, що вони на один раз більше спрацьовують. Має ще страта через те, що в цього палаца, бач, там де шкода, написано нескінченність, але в нього дуже малий attack speed на началі. Я пробафав attack speed, і в мене цей палац, от такі лучі зверху ті, що падають, там бач, attack speed почти що дванадцять ударів в секунду, і кожний удар шотає. Це за що цього питаюсь виграти. Да, ну вона прям роз'єб, не знаю, мені дуже понравилось, так що. Правильно. Так, подвійний ефект. Чи нужен мені подвійний ефект? Наверно, да. І перенасичення сюди кинем. Така заліпательна ігруля, пиздец. Терористичні дії. <laughs> Все, G G. Це ми можемо скіпнути. Nice. М. Блін, з хуйових новостей тут всього дев'ять челів надо у картонку рольнуть, що їх буде спамить побільше. Бібліотека, да похуй, що все равно продавати прийдеться. Мир з ними. Надо з природи ролять прикол там один ставим. Поки бібліотеку сюди, похуй.
Так, надо цей тавер знайти. Есть. Стоп. Есть відтворення прокнуло, заебись. Тавер. Поліпшувати нема, що перенасичення у неї. Найс. Нарешті я підібрав стратегію, щоб на цій складності пройти гру, блядь. Так, тут треба відтворення. Є відтворення. Це мені вже не треба, а це треба, піздець, залишить. Відтворення бемс. І оцю штуку сюди бемс. І що, атаку? Скільки тут атаки? тридцять два. Make sense взяти атаку. Капіталістичні, ще якась хуйня. Нема, вообще пофіг, що тут брати. Можна їх і позику на них потім кинуть. Надо клон знайти і ще один ліс сюди поставити. Або ще відтворення. А давай відтворення, похуй. Хай буде. Ще атаку. Найс. Все, босфайтик уже скоро. Можна капіталістичні. Кинуть точність. Ну, можна, блядь, їм загалом пофіг. Надо відтворення, відтворення, відтворення. Дай відтворення, гнида. Найс. Е, надо подумать.
Кинем. Ми можемо взяти клон. Да. Поліпшення нам не надо, рольнуть. Оце взять. Відтворення ще одне. Оце взять. І ще відтворення. Сталеву броню брать чи ні? Ні. М. Ладно. Так, ми робимо так. Отак. Так, так, так. Отак. І отак. Nice. G G, boys. Скільки там в типів косарь сімсот хп в одного, найс. Можна перетворювач по фану поставити. Знищення кинуть всю подругу. Король природи. Той раз він мене теж взйобнув. І ще одну цю хуйню. Давай. Ну, щас я должен його йобнуть. Да, та ти шо, блядь. Легесенький. Ух. Пройшли. І що там наступна складність король чотири буде? Да, король чотири. Йобнуться. Ну окей, король три пройшли. Next раз буду король чотири проходити. А я думаю, що на король чотири в мене тактика така сама буде, як і тут. В принципі, нарешті я підібрав стратегію плюс-мінус адекватну. Думаю, най можна і король чотири, і король п'ять буде пройти. Цікаво, скільки тут взагалі цих складностей. Я таки думаю, що може бути там і король десять, і король двадцять. Ну, найс. Я довольний. Король три пройшов. План на стрім виконаний.